Черговий техногенний шантаж від країни-окупантки. Цього разу під загрозою підприємство «Кримський титан». Воно розташоване біля міста Армянськ на Перекопському перешийку, що з'єднує Крим з материковою частиною України. Саме там зараз спостерігається активність ворога. Інженерні підрозділи російської армії закладають вибухівку в цехах, а також на заводській та прилеглій території. Про це заявили у представництві президента України в Автономній Республіці Крим. У серпні 2018 року на Кримському титані вже була аварія та викид небезпечних речовин. Це сталося через навчальні стрільби російських артилеристів на півночі Криму. Як наслідок, росіяни припинили роботу підприємства, але пізніше, у жовтні, вона була відновлена. Жителі Криму та півдня України повідомляли про нові викиди, але окупанти ігнорували заклики зупинити роботу заводу. Тож, знаючи, що все може зайти надто далеко, і цього разу місцеві потрохи виїжджають з міста. Втім, якщо аварія 18-го року зашкодила лише українцям та росіянам, потенційний підрив цьогоріч загрожує навіть країнам НАТО, зокрема Туреччині і Румунії, а також сусідній Молдові. Бо на холодильному устаткуванні підприємства використовується близько 200 тонн технологічного аміаку. Крім діоксиду титану, хімічний завод в Армянську виробляє сірчану кислоту, залізний купорос, добрива та іншу продукцію різного ступеня токсичності. У разі вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє довколишні райони вже за півгодини. Підрив заводу буде не лише екоцидом, кажуть експерти, а й воєнним злочином. Втім, це не єдина порохова бочка в руках РФ. Після підриву Каховської ГЕС вже ніхто не сумнівається в тому, що Росія може спровокувати аварію на ЗАЕС, наслідки якої відчують на собі понад мільярд людей із 40 країн. Або, наприклад, вибух на Воронезькій атомній станції. А Америка до всього вважає цілком реальною загрозу застосування РФ тактичної ядерної зброї.